Всім доброго дня і мирного неба. Бачите, де я знаходжусь? Бачите? Отут я знаходжусь сьогодні. Син мене привіз, але пішов, йому треба з телефоном, бо щось в нього телефон не ловить мережу. І пішов з телефоном. А я тут прогулююсь, а я тут собі роздивляюсь на цю всю красоту. Бачите, як гарно. Людей небагато, ну та зранку, то ще зранку, та й людей небагато. А так взагалі то тут повно людей. Не йду ні в який магазин, скажу вам, ходити, бо нема потреби і нема з чим ходити <laughs> по магазинах. У мене є для вас одна новина, але наразі то я ще не буду казати, бо то ще нема що казати. То ще нема що казати. О. Буде таке для вас по тому, як, ой, щоб ви мені писали. Є люди, що пишуть, сиди вдома, а поїхала за грошима. Ну, скажу вам так, все в кожного своє життя, і кожна людина собі розпоряджається своїм життям, як вона вважає правильно. Я ні від кого не залежу і ні в кого нічого не прошу. І живу, як вважаю за потрібним. Якось так, якось так. І ті, що мені, скажу вам, нема багато. Ну, є декілька людей, там, може, один, два попадеться там. Але я скажу вам, я їх зразу блокую. Я їх зразу блокую, мені не треба таких людей. Я на позитиві і хочу, щоб в мене люди всі були позитивні. І хочу вам сказати, що я показую то все так, як є, а нічого не скриваю. Знаєте, скажу вам, і це не значить, що якщо ми Люди в старшому віці, бо ми маємо все, сидіти вдома, закритись, ніде нічого не виходити, так, просто вже чекати, чекати свого часу. А молоді, бо це так розуміють, напевно, що молоді. А може взагалі, то ті, що, ну, я розумію, є й такі люди, що й не можуть ні ходити, ні нічого. Одна мені жіночка написала: все треба мати велике здоров'я. Ніхто не знає нічого за своє здоров'я, за чиє здоров'я, знаєте? Кожен сам собі для себе по своєму здоров'ю. Звідки ви можете знати, яке у мене здоров'я? От звідки ви можете знати? А може я ще гірше не можу, як ви. Ще гірше не годна, як ви. Але скажу вам, купу таблеток, чи таблеток, чи як, пігулків в торбу, і все, і пішла далі. І я ніколи не жаліюсь. Я ніколи не жаліюсь, що я, може, там хвора і не можу, там, чи я ніколи не жаліюсь. А кому то треба? Чи я хвора, чи я здорова, кому того потрібно? Це лише сама собі людина вже тоді предоставлена, коли вона хвора. О. Як вважає, як сказати, як вважає, чи рятувати себе, чи просто так вже піддатися ті слабості і просто так вже хворіти, хворіти, хворіти і все. Я так вважаю, що це так не має бути. Людина повинна, поки людина жива, вона повинна собі рятуватися. Повинна рятуватися. О. Так що от тако. Знаєте, то не в нас, що люди цілий час вони напружені. І я не знаю, за що нам така кара. Я не знаю, за що нам така кара якась, що таке для нашого народу. Вже, рахуйте, 10 років, всі кажуть 2-2, та не 2, а 10 років. 10 років, бо з різних кінців нашої України гинули люди, гинули хлопці з 14-го року. Ви розумієте, це не то, що там, може, на Сході, але це відчули всі. І зараз таке горе ще, кожен раз дивлюсь, плачу, і шкода тих дітей, шкода тих дітей, бо вони нічого не виділи, вони нічого не виділи в цьому житті. Отаке. Бачите, я тут ще, певне, ще не працюють ці каруселі, качелі, чи як вони називаються. Але от там вже включили фонтани, вже там водичка така біжить, біжить. Ну, гарно, гарно. Молодь спокійна. Бачите, яка вся молодь спокійна, себе спокійно веде. Бо в них все добре, в них все добре. А в нас, дай Бог, дай Бог, щоб в нас все закінчилося, би люди хоч трошки, хоч трошки заспокоїлись. Отаке во.
Син вже йде, вже йде, вже будемо, певне, їхати. Вадік, помахай рукою. <laughs> Добре, будемо їхати. Будемо їхати вже. Їдемо, їдемо. А, йдемо, зайдемо ще десь, він каже. Ще десь зайдемо. О, не знаю. Знаєте, я не знаю, що вам казати. У мене слів нема до цього всього. Як воно тут є. Я тут не часто бувала, але часом з дітьми сюди виходила. Бачите, в цьому ресторані, оцей ресторанчик, тут, по-моєму, що це тут, або та, ні, тут, мені здається, працює моя Вікуля в цьому ресторані. Син сюди зайшов, ну не знаю, що там він зайшов. Я кажу, я посиджу тут на лавоці, то от вона тут працює. Тут де це все, о, на такій площі, на такому, ну, тут все, магазини, ресторани, все, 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 все тут. Тут так як ніби раху. Може, то і не центр. Син казав, що то вроді не центр, але близько ніби до центру. Я щось не зрозуміла, не буду вам толкувати так докладно, але от тако воно щось таке є. Аво, видите, де він? Де він поліз? Там на гору. А що він там? Що йому там? Ану, дивіться. Видите, де він поліз? Не знаю, що йому там треба. Ви бачите? Ви бачите, де він пішов? Він щось там коло тої машини на горі. Не знаю, спитаю його, що він там поліз до тої машини. Угу. <laughs> Видите? Щось то може для нього, щось то може. А, о, махає рукою. Видите? <laughs>
Стояв на тій машині, вони її чистили і.
І що зробили?
Трохи Пошкрабили, подряпали.
Пошкрабали? І що хочете?
А там пластмаса є така чорна, і що з нею можна зробити, з цією пластмасою?
Ага.
Або поміняти, або і напоставати її на чорну, щоб, ну, щоб так не було видно було.
Ага, ясно.
І все.
Ну добре. То йдемо. Йдемо, синулька, вже тут. <laughs> А що зробив з телефоном?
Ні, сказали, що треба Ні, треба їм дати аж на це.
Викинути.
Аж на 3 місяці. Ой, на 3 тижні забирають.
Ого! Ну так, і що в нас, де би в нас так було довго? А?
Ну, він типа на гарантії, він ж на гарантії. Так.
Ага. Ну то що ти? А що ти сказав, що ні?
Та я треба подивитися, щоб, типу, бо вони хочуть його ж так як там зресетувати, щоб зресетувати, ну. Мені треба подивитися, що все в мене є на цьому.
Ага, Ага, а тоді можна їм віддати, так?
На комп'ютері. Тоді можна їм віддати.
Ага.
Я теж на аж за 3 тижні, ну.
Ну, але а що, сину, зробити? Але вони кажуть, що за 3 тижні зможуть зробити його так, як має бути.
Ні, та вони його зроблять, ну, обов'язково зроблять. Якщо вони його не зроблять, то тут мені другий, новий.
Ага, бо він у тебе на гарантії.
Ну, він на гарантії.
Ні, ну то так ти мусиш тоді його дати, той телефон. Що то? <clears throat> Інакше тобі нічого не вийде.
Так довго.
Га?
Так довго.
Ну, та довго, котику, ну але що зробити? Ну що зробити, котусь? Довго. <coughs> Нічого не зробиш. А ти другим тим що, будеш користувати, чи ти не маєш другого?
Та я маю цей другий, ну батарейка скоро сідає.
А, розряджаєшся швиденько. Ну то я тобі дам цей свій.
Та на.
Синий.
У мене там все на роботі є.
Ага. Бачите, яка водичка. Чекай, я покажу ще людям водичку. А, подивіться, яка красота. Бачите, яка красота. А чистесенька, а чистесенька, а файнесенька. Дивіться. І з того боку так. Ну добре, добре. Все тоді. На цьому буде все на сьогодні. Може, щось вам зніму, не знаю. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока, Вадік, помахай рукою людям. Пока.